Нарешті на вулиці весняні промінчики та сонячний день. Тому з самого ранку приступили до справ. Але спочатку покатали внучку на мопеді та зарядилися гарним настроєм. А тепер до роботи. Сьогодні ми готуємо територію під парник теплицю, бо на цьому місці, що ми собі запланували її поставити, у нас забор, стара літня баня та купа сміття у вигляді шиферу та різних дрібниць. Наша помічниця складає нам компанію та допомагає, тому скучно точно не буде. Обираючи парник, ми недовго думали, де замовити, адже більше двох років ми купуємо різні товари на Bonro та впевнені в якості. Тому й цього разу вирішили обрати вже перевірений нами сайт. Розміри обрали три на шість. Знаю, що будете запитувати вартість, тому озвучую одразу. Така, як в нас, шість тисяч шістсот гривень, а на сайті доступні до замовлення в різних розмірах. Купити теплицю парник варто тим, хто цінує справжню природність продуктів, кому подобається доглядати за рослинами та тим, хто займається квітникарством чи бажає економити кошти і забути про постійні походи до магазинів за новими порціями свіжої зелені. Ми зібрали парник дуже швидко, буквально дві години, з урахуванням того, що готували територію. В основі її каркасу використано металеві трубки. Це п'ять арок, що розташовуються паралельно в ряд і утворюють суцільний коридор. Також в ній враховано технологічний запас, щоб забезпечити певний рівень еластичності та протистояти погодним умовам, зливі та сильним вітрам. Плівка має незначний рівень затемнення завдяки кольоровому забарвленню. Це дозволяє безперешкодно пропускати сонячне світло для гарного росту рослинних культур та водночас заломлювати прямі промені, щоб знизити надмірний шкідливий вплив ультрафіолету. А також теплиця має невеличкі віконця, по шість віконець з кожного боку. Вони дозволяють здійснювати природну вентиляцію повітря, впливають на регуляцію рівня вологості, коригують температурний режим. Термін придатності такої теплиці до двох років, гарантія дванадцять місяців. Ну ось так швидко ми справились сьогодні, а вже завтра почнемо роботи в теплиці та покажемо, що будемо сіяти. Поділіться в коментарях, що ви сіяли в цьому році. Та залиште декілька порад, адже це наші перші теплиці. Раніше ми цим не займалися і навіть не розумію чому, бо це так круто мати свіженькі овочі та зелень на столі весною, взявши їх не з магазину, а з власної грядки. Діліться вашим досвідом, а ми будемо раді почитати, бо для нас це дуже цінно.